Так, набор для самостійної заміни мастила, фільтрів, компресор, повітряний фільтр двигуна, паливний фільтр, масляний фільтр, фільтр салону. Це на Peugeot 308 в кузові T9. І резиночка, може комусь треба буде номер. Патрубка, який до дросельної заслонки пластиковий підключається. Ну і набор інструментів, щоб це все відкрутити, поміняти. Компресор, трубка до нього. Висмоктуємо мастило і заливаємо новеньке. Отакий от Peugeot. Чикс. Тут масляний фільтр. Тут повітряний фільтр ось виглядає. Паливний фільтр, тут поморочитися треба відкрутити. Все відкручу, спробую показати, що тут ще. Ну, щуп зрозуміло. А, і от тут знаходиться ця резинка, отут. Вона в мене підтікала, воно тут трошки, ось видно, вона виглядає. Воно нерівно, воно фіксується тут болтом, пластиковий цей патрубок, і гне його трошки. І вона виглядає. І в мене вона отам трошки сопливила мастилом. Вирішив, зняли її, вона чуть-чуть надірвана. Вирішив, там 200 гривень ціна її замінити. Так, ось тут у нас знаходиться фільтр салона. Це сторона пасажира. Нам треба відкрити цю штуку. Болта в мене тут немає. Чомусь його так не було ізначально. Знімається. От так все легко. Так, куди ж його діть? Так, есть. Тут у нас оцей патрубок, який холод передає у... Ага, це була пауза. Патрубок, який передає холод в бардачок. Він нам трошки мішає, щоб зняти. Де вони, де вони, де вони? Ось вони. Щоб зняти кришку. Ось вона хоп і знялась. Все елементарно. Чикс. І витягуємо фільтр. Зараз паузу нажму, знімлю цей патрубок, мішає. Ось цей патрубок, він трошки мішав для того, щоб витягти цей фільтр. Фільтр подвійний, тому витягуємо спочатку низ, а потім верх сам опускається. Ось так. Тут є такі зачіпки спеціальні. Щось воно якось тут незрозуміло стоїть. Заліз він щось так. Ага, ось. Сипеться гадость різна.
Так, і тут корпус мішає, верніше, як вона правильно називається? Защитка ця мішає. Отак він вилазить один. Потім язичок опускаємо другий і витягуємо другий. Отакі от фільтри. Все, залишилась така от дирка. І такі от фільтри можна глянути. Мінялося на початку весни. Не скажу я, що сильно він грязний. Можна було ще їздити на ньому. Але будемо заміняти на новий. Ось. Чікс. Ну, процедура в тому ж самому порядку, тільки навпаки. Засовуємо, потім підіймаємо. Так, і так знімати і показувати це складно. Я зараз спробую. Зараз ми подивимося. Так, жовтий у нас був ззовні. Стрілочок немає. Стрілочок ніяких тобі указателей немає, але зрозуміло, що воно отак. Засовуємо спочатку один. Отак легесенько він заходить. Потім його отак підіймаємо. Щось він тугенько так. О, став. Став. Тепер головне акуратно. Акуратно. Мішає язичок. По-моєму, і він тут чуть-чуть виглядає. Мішає. Чого ти не заліз? Паразит. Ну, оп, і другий. Все. Все, так само ховаємо язичок і закриваємо. Як його закрити? Не зрозуміло, не пам'ятаю, темно. Ага, ось все. У нас тут такі спеціальні петлі в пластику. Блін, не бачу. На одною рукою оп. Все. Вообще легкотня. Ну, єдине залишилось цей патрубок. Патрубок це я зараз уже вимкну і надіну, бо тут вирвав його, не вирвав, витягнув там високо і складно. Зараз треба двома руками. Так, все. Трубку поставили на місце. І тут, і вгорі. Тепер залишилося надіть пластиковий цей. Так, тут вигнув. О, все на місце стало.
Тут поставити на місце. Все вообще легкотня. І цю пластикову заглушку. Ну, що з нею не так? Ага, от так ось вона стає. От так. Все. Повітряний фільтр 5 хвилин і замінений. Далі буде. Ой, фільтр салону. Далі буде повітряний фільтр, масляний, мастило, компресор, всі справи. Так, заміна повітряного фільтра виглядає отак на Peugeot 308 Універсал 15 року, кузов T9. От ми відкрутили три болта з зірочкою. Так вони виглядають, ще легко викручуються. Потім зняли трубку цю, я не знаю, що це таке. Потім зняли контакт. І все, отак воно там зачіпається. Так, ми знімаємо. Все, кришка у нас від'єднана. Це я патрубок турбіни зняв, так просто подивитися. От там воно турбіна. Мастила геть ледь-ледь. От через цей клапан картерних газів сюди йде мастило. Ну, пари, верніше, попадають і трошки мастила там в турбіну йде. Міняв я його, до речі, декілька разів на AliExpress замовляв по 3-5 доларів. Ось так виглядає фільтр. Він не влазив. <laughs> Трошки більше і прийшов, довелося його <laughs> деформувати. Ну, це вперше в мене таке, але він зайшов, став. І такий був. Такий прислали. Довелося так. Багато хто говорить на відео, на оглядах, що треба знімати цю верхню частину фільтра. Але що я вам скажу, я пробував, намагався його знімати. Що це типа як буде правильно? Транспортувальна. О. Але вона тут приклеєна. Це треба ще помучитися, щоб її зняти. А якщо вона тут приклеєна, то це означає, що вона має тут бути. Ось так він просто легко стає. Все. Все, така вся заміна. Якщо хтось їздить на сервіс міняє, то тут три болта відкрутить. Ну, насправді легкотня. Потім ми назад ставимо. Ставиться він просто також дуже легко. Там треба зачепити його позаду за два крючка, воно вони, бачите? Оцими ось пластиковими фіксаторами.
Його просто так зачепили, хоп. І все. Все, він став. Закручуємо болти, ставимо назад цей фіксатор і ставимо назад контакт. От і все, отака заміна. Закручуємо три болта і все. Але я хочу зняти повністю ще цей корпус, тому що в мене там або форсунки підтікають. На сервісі сказали, що постель, пінал. Зараз хочу розібрати, подивитися, заглянути, посвітити, що у мене там підтікає. То було, я вже говорив, підтікала оця резинка. Ми устранили, зараз ще подивлюся на неї. Її також треба замінити. Вона є. Ну, якось отак. Заміна повітряного фільтра отака. Так, і забув, якщо хтось хоче зняти корпус, ось два болта, вони в резинках. Резинки, до речі, тут рідні були розбиті, тут і дві там всередині. Зараз розберу, покажу. Це 4 роки тому за 10 гривень штучка куплені, а то й 5, не пам'ятаю, від десятки якоїсь, якісь фіксатори там радіатора чи що, не зрозуміло. І вони тримають, ніякої вібрації, нічого, ні стуку немає. Вони тримають. О, упала головка. Ну, ось, отак мертво стоїть. На рідних розбито було так, що шаталось, коли заведений двигун шаталось. Зараз я зніму цей корпус і покажу, що там, як він знімається. Треба ще відкрутити оці два болта, витягти цей патрубок, щоб він не мішав. Потім дві кліпси такі, отверточкою їх підковирюємо, вони витягуються, цю трубку раз і ось два, така сама кліпса там витягнути, щоб вони не мішали. Зараз відкрутимо цей патрубок, витягнемо, щоб корпус цей можна було, він там на двох резинках всередині, не так легко його витягти, місця мало. Але це все насправді, якщо ти знаєш, то це все легко. Знять і подивитися. Ось хто не знає, ось резинка корпуса одна. Її треба зняти отак. Не фіксується там. Оп. І тут іще одна, отам, воно вона. Оп, бачите? Оп. І ці дві, тут уже злизано куча медної стружки. І тут ці дві відкручені, ось два цих болта, які тримали корпус. І там ті дві резинки. І тепер ми там зняли, там зняли. І тепер проблема в тому, щоб витягнути його. Воно тут все мішає. Треба двома руками. Зараз я поставлю паузу, витягну і покажу, що під цим корпусом. Ось так він виглядає. Ось у нього є навіть водовідведення. Грязний капець всередині. Що це таке? Де? Тут він також якийсь в маслі, блін, забризканий. Треба його вичистити.
Тут мокро капець. Тече, чи мастило, чи форсунки, не зрозуміло. Ну, пенал не тік до того, як форсунки не поміняли мідні кільця. Не знаю, зараз по світу подивлюся. Так, а для заміни паливного фільтра треба трошки заморочитися, але якщо вже ти робив цю процедуру, то також нічого сильно складного немає. Тут трошки жабо мішає. Треба брати або рожковий ключ, щоб відкрутити, бо якщо ми зараз почнемо відкручувати його, то упреться в жабо і потім не можна витягнути цей корпус.
Ой, обвертки докупляли, там за канцелярію там на школу докупляли.
Корпус відкручується, контакт відключаємо, цей патрубок відключаємо, і цей патрубок саме складніше, це оцей патрубок. Тут треба його, ну як складніше, якщо знаєш, то знаєш.
Вже тоді вечором наберу, побалакаємо, добре.
От тут нажимається, оцей пиптик вилазить вгору.
Мамі привіт.
Оцей пиптик вилазить вгору. Отак. І тоді витягується шланга легко. Якщо не знаєш, то можна зламати його. Ну і все, ці два патрубка плюс клему надіваємо, викручуємо, і там буде фільтр. Зараз я. Ось трубка подачі. Зараз я його викручу і покажу. Ось так виглядає ключ Радянського Союзу на 24. Цей ключ я зірвав ним, потім витягнув, тому що впирається вверх, рожковим докрутив. Ось солярка потекла. Машина під уклоном. Зараз докручу, блін, поналиваю, фу, блін, весь. Буду солярки. Зараз подивимося, витягне фільтр, чи немає стружки. Так, в що ми впираємося? Ага, о. Чому це ми сюди уперлись? Не впиралося ж раніше. О, воно так. Все на міліметри, блін, капець. Так. Надо, напевно, зменшити. Оп, о. Ой-ой-ой, поналивав. Так, це буде корпус. Ось так виглядає сам фільтр. Він там защолкнутий на фіксаторі. Зараз покажу, як він виглядає новий. Ось він. Ось такий маленький фільтрик. Кругленька резинова прокладка. Оцим він пластиком, і тут резиночка, а там він фіксується всередині корпуса. Ну, така фігня. Оце його верх, там, той, який виглядає зараз там. Резинка в корпус ставиться. Ось резинка.
Це ми її міняємо. І ставимо. Зараз витягну, покажу старий. Ось так виглядає. Старий фільтр набубнявив. Проїхав 8 тисяч всього. Ну так новий, так старий. Зараз покажу, як він ставиться. Ось не видно тут глибоко. Не видно нічого, ковська солярка, до речі. Ну, щоб якусь стружку там на фільтрі не видно, тут, можливо, на дні трохи можна було б побачити щось, але, на жаль, ось так він фіксується. Все. Головне не промахнутися, поставити рівненько. О, так, вроді би. Все одно щось трошки на бік. О, вроді по центру. Все. Чотенько став, вон фільтруюча сітка всередині бачимо. Воно із середини йде сюди, через цю сітку вже відфільтровується наружу. Якось так. Потім резинку поміняли і витерти треба кришку. І погнали закручувати. Так, це мішає нам. Як же ж його, блін, позбуться? Ну, зачепися десь тут. Не хоче. Так, це вже вилізло сюди, заховайся. Так, тут, до речі, його пережати неможливо, тут є фіксатор, далі на який він, далі якого він не піде. Ось зараз легко-легко до резинки. Зараз до резинки дойде. О, тепер треба вже зусилля прикладувати. Все, тепер треба брати ключ. Трохи мішає. Так, резинка. Можливо, її треба було помазати соляркою, але Запис іде, щось екран гріється, жарко телефону. Оп, все. От тут він зафіксувався, вперся пластик в пластик. І усе. Тепер залишилось тільки надіти ось цю трубку. Бо раз не надів, солярка як пішла. Ні, це треба двома руками зажимати. Ладно. Знімаємо. І сюди. Ось, бачите, пиптик цей. Він витягується, потім залазить і все. Все на місці. Так, єдине, тут клема. Оп. І ось так. Все на місці. От тут у нас фіксатор. Тут направляюча. Все. Тут трошки повитирав масло. Зараз буду шукати, звідки воно там підкапує. Ну, так міняється буквально так 10, 15 до 20 хвилин, в залежності від заморочки. Міняється фільтр паливний. Трошки поналивав, але в офіційному Peugeot сервісі не менше наливають. Ось такі справи. Зараз цим ключом підзажму. І все. Так, і ось кому цікаво, де масляний фільтр, як він знімається. Ось так. Не пам'ятаю головку, яку взяв. Зараз. Ні, одною рукою. Ні, зараз зірву, покажу. Пішов. Зараз головне маслом не облить. Обережно знять. І продемонструю, як він виглядає. Ось так виглядає кришка масляного фільтра, і фільтр стає сюди. Отам отаке воно чорне. Чорне. Дуже насправді легко. Зараз отут головне витягнути. Так як в корпусі паливний фільтр фіксується, так само і масляний фіксується. Ай, в кришки масляного фільтра. Ось оригінальний PCA, всі діла. Ось номер, кому може потрібен. Паливний якийсь дішман брав. Не рекомендується, напевно, але частенько міняти, то нормально. Зараз треба його буде якось зафіксувати. Минулого разу ледь витягнув, оттуда вирвав усе. Тут якось складно це все. Зараз витягну, дозніму. Ось є посадочне місце. І на нього надівається фільтр жопою. Чикс. І зняти його дуже складно викруткою.
Оце все задниця, він туди залазить, зафіксується і все. І, до речі, треба, щоб була кругла прокладка, резинка, бо попадаються частенько квадратні, вони не підходять, воно соплить, тече, доводилося стару залишати. Ну, насправді я не знаю, наскільки критично залишати її або міняти. Ну, я думаю, нічого страшного навіть зі старою, але раз вже є постійно нова, то міняємо на нову. Отак, довелося отверткою ковырнути, щоб витягнути, руками не вилазить. Отак масляний фільтр. Зараз надіну новий, покажу. Отак фіксується. Надівається і фіксується. Тіліпається трохи, але там не видно. Отак, все. Потім закрутимо. Зараз будемо замінювати мастило. Так, ось так виглядає процедура економії мінімум 300 гривень на відсмоктуванні мастила в відсмоктувальній майстерні. <laughs> Та сама херня. Ну, слава. Опа, Ігор, треба допомога. Впала каністра.
Ёб твою мать.
Буває. Гаряче капець. Летить просто. А, пече пальці. Ну, коротше, якось так.